Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, долучається. Здрастуйте, пане Дмитре.
Добрий день.
Пане Дмитре, давайте розплутаємо цю складну ядерну схему або ядерне павутиння, якщо дозволите. Чи правильно я розумію, що в якийсь певний момент світ був близький до того, щоб, в принципі, поставити крапку на оцих ядерних гонитвах, а потім стається дещо, що спонукає, умовно кажучи, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який, до речі, ну, власне, одноосібно може відновлювати або не відновлювати навчання, або впливати тим чи іншим чином на нуклеаризацію, або навпаки, відновити ядерні випробування. Не навчання, випробування, даруйте, я помилилася. Це ж точно не є відповідь на білоусівське, я маю зараз на увазі російського міністра оборони Білоусова, який оголосив, що вже готові до нових ядерних випробувань на архіпелагу Нова Земля. Це ж щось інше.
Ви знаєте, ви мені задали таке питання, з приводу якого я не є спеціалістом. Я звернув увагу вашу на те, що денуклеаризація в тому сенсі, як ви її описали, вона могла бути, скажімо, трендом або тим, про що говорили і до чого прагнули років 30-40 тому назад, коли було порозуміння, що ступінь ядерної загрози високий, ступінь помилки і ризик помилки теж високий, і цьому треба якось протидіяти.
Угу.
І це розуміння формувалося не лише в Сполучених Штатах, але і в колишньому Радянському Союзі також. В результаті цього було напрацьовано серію домовленостей, серію програм із взаємного контролю зброї, а також кроків не розповсюдження цієї зброї, не поглиблення експериментів із цією зброєю і також навіть кроків із роззброєння. Я не готовий їх описувати конкретно як механізм. Але людство пройшло з тих пір певний шлях, і це відчуття ядерної загрози, мабуть, було втрачено або скоротилося. І через це ми бачимо більше цієї ядерної риторики і безпринципний, безвідповідальний підхід до цього гострого і надзвичайно загрозливого питання. І це, скажімо, з моєї точки зору, ознака епохи. Це такі політики при владі і в Російській Федерації, і в Сполучених Штатах, які дозволяють собі використовувати цю ядерну істерію, грати з цими лозунгами, з цими заявами. Ну і зрозуміло, що з точки зору Російської Федерації це виправдано в тому сенсі, що у них немає іншої можливості протидіяти тиску з боку Сполучених Штатів, окрім як ядерний шантаж.
Але і з боку Сполучених Штатів це також відмова від ось цього лідерства із роззброєння, яке раніше Сполучені Штати просували, і теж перехід до цієї ядерної риторики, яка аж ніяк не сприяє порозумінню. Більше того, ця ядерна риторика і в США, і в Росії буде підштовхувати не лише Китай, але й треті країни шукати можливості здобути ядерну зброю, озброїтись і захищати себе через такі ж механізми ядерного шантажу, якими користуються країни-члени ядерного клубу сьогодні.
Ви знаєте, направду, тут наступне питання я, власне, підведу, що наскільки оптимістичним, чи реалістичним, чи конструктивним виглядає ця заява пана Трампа щодо денуклеаризації. З огляду на те, що CNN, здається, показав картинку, проаналізували вони 136 об'єктів, які так чи інакше дотичні до ядерної сфери в Китаї, і виявилося, що 60% з них розширюється. Ну і підсумок такий, що Китай найшвидше з усіх країн нарощує свій ядерний потенціал. З 2020 року наростили його там чи не в 5 разів. Питання у тому, наскільки оптимістичними можуть звучати заяви з Білого дому щодо намірів роззброїти в ядерному сенсі Пекін.
Не варто ставитись до заяви з Білого дому як до чогось серйозного або послідовного і стратегічного. Для того, щоб реалізувати цю програму із роззброєння, дійсно потрібно багато роботи, багато взаємоузгоджень і великий обсяг дипломатії, принциповість, послідовність, терплячість – все те, що сучасна адміністрація в Білому домі Сполучених Штатів не демонструє. І з цієї точки зору на американському боці варто бути скептичним щодо перспектив цього, але і на китайському боці так само варто бути скептичним. У Китаї інша логіка з приводу того, чому він здійснює ядерне озброєння. Китай розглядає сучасний статус ядерних країн як такий, який має бути вирівняний між провідними країнами. Тобто, якщо Китай претендує на глобальне лідерство, кількість боєголовок в його розпорядженні має бути така сама еквівалентна приблизно тим можливостям, які є в розпорядженні Російської Федерації або Сполучених Штатів. І на сьогодні Китай суттєво відстає. Якщо за оцінками в США і Росії приблизно біля 2000 готових до використання цих боєголовок, то в Китаї їх за різними оцінками 300-400. І те, що говорить Трамп, це програма Китаю, яка публічно не підтверджена, не визнана китайською владою. Але опосередковано з даних розвідки американці виснували, що Китай буде розширювати свій ядерний арсенал, щоб добитися паритету, і лише після цього він погодиться на якісь переговори з Сполученими Штатами з приводу програм обмеження використання ядерної зброї, обмеження випробування зброї, можливо, роззброєння і так далі. Тобто для Китаю важливо продемонструвати ось цей статус великої держави, еквівалентної США і Росії в домені ядерної зброї, і лише після цього починати якісь переговори. До цього Китай навряд чи буде займати конструктивну позицію.
Додамо трохи інформацію, дозвольте додати трохи інформації. Російський прем'єр Мішустін, коли візитував у Пекіні, зустрічався з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Домовилися про нові спільні проекти, які стосуються енергетики, високих технологій, космосу, і підписали, ну, з десяток угод про співпрацю. А от міністр закордонних справ Естонії, який також перебував у Китаї, закликав Пекін припинити підтримувати російський режим. І наголосив, що необхідно економічно тиснути на Кремль для того, щоб завершити війну проти України. Ну, власне, цей пан провів переговори з головою МЗС Китаю Ван Ї, обговоривши роль Пекіна у зупиненні російської агресії. Цитата далі.
Китай заявляє, що не є частиною цього військового конфлікту, але я чітко заявив, що Китай має величезний вплив на Росію з кожним тижнем все більше і більше, оскільки російська економіка слабка. Президент Трамп також сказав, що цей тиск на Росію дуже важливий, що Китай повинен долучитися. І я думаю, що Китай може багато чого зробити, якщо приєднається до тиску на Росію, щоб завершити війну. Маргус Цахкна, міністр закордонних справ Естонії.
Пане Дмитре, здається, що вже всі сказали, що Пекін може, що Пекін має, що Пекін мусить і що кому він зобов'язаний. Пекін, ну окей, говоріть, в принципі, ваш дзвінок дуже важливий для нас, залишайтесь, будь ласка, на лінії. І мені виглядає так, що свою лінію поведінки Пекін змінювати не збираються навіть на тлі внутрішніх якихось змін і трансформацій всередині країни. Чи вам виглядає, що ці заяви, вони просто йдуть в повітря і, знаєте, виключно для того, щоб виконати план, обов'язковий чек-ліст, обов'язково сказати, що Пекін має тиснути на Москву? Бо Пекіну ж не вигідно, щоб Росія ані виграла, ані програла у війні проти України.
Да, ця позиція Китаю зрозуміла, вона стала очевидною вже біля 2 років тому. І, по суті, Китай її і дотримується, і міняти не збирається. Дійсно, це виглядає як чек-ліст. Кожен європейський політик, що приїздить до Пекіна, це робить. Але, з іншого боку, я думаю, це пов'язано з тим, що Європа зараз реалізує певну підготовку до того, що Китай, з ним доведеться скорочувати рівень економічної співпраці, в тому числі через те, що Китай ігнорує запити європейців щодо посилення або підтримання і забезпечення безпеки на європейському континенті. Просто це потрібно для того, щоб не загострювати стосунки зараз із Китаєм, тому що в Китаї чітко розуміють, що європейці нічого не зможуть вдіяти проти Китаю зараз. Але потенційно це також має сигналізувати Пекіну, що така підготовка буде реалізовуватись, що Європа буде рухатись в напрямку від Пекіна, і що рівень співпраці точно буде скорочуватися. І це означає, що В деякому більш віддаленому майбутньому за цими словами, які європейці раз у раз як мантру повторюють, зустрічаючись з китайськими керівниками, може, я сподіваюся, наступити етап, коли європейці почнуть додавати дії до цих закликів. Тобто, якщо Пекін не відгукується, вводиться черговий пакет санкцій, в якому присутні ще китайські компанії. Обмежується ступінь доступу китайських продавців до європейських ринків, і ще якісь контролюючі або стерилізуючі заходи вводяться для того, щоб не допустити присутності Китаю в Європі і його впливу. І в підсумку от саме такі дії зможуть підштовхувати Пекін до того, щоб міняти свою позицію. Але якщо вони будуть йти як крапелька за крапелькою, тобто дуже в малих обсягах, дуже в малих дозах, навряд чи Пекін відчує цей контраст і навряд чи він буде реагувати, тому що, ну, для нього та ситуація, яка є, той статус-кво, який встановлений, виглядає доволі комфортним.
Пан Дмитро, вам спасибі. Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, був із нами.
Навзаєм.